Глобальне потепління. Інших пояснень в мене просто немає. Не будемо же ж ми дійсно звинувачувати комунальників і дорожників в тому, що сніг ще лежить, а асфальту вже немає. Звідси висновок. Автомобіль повинен бути новим, комфортним, практичним і головне, все це одночасно.
Упереджене ставлення до корейських автомобілів може носити лише особистий характер. Наприклад, нерозділене кохання з кореянкою. Якщо у вас таких упереджень немає, то вам пряма дорога у Hyundai.
Значить, ми в потрібному місці. Добрий день. Мені, будь ласка, седан до двох з половиною літрів, комфортний і практичний. Мені подобається. Треба їхати.
У вас тут такий вибір кольорів. Скажіть, будь ласка, вам особисто, яке з цих авто подобається? Hyundai i сорок – типовий представник сучасного текучого дизайну, створений у дизайн-бюро в Рюссельхаймі. З запропонованих варіантів кузова, як на мене, особисто краще виглядає у виконанні вагон. Логічніше, довершеніше, футуристичніше. Перші враження від основних ліній дизайну, надзвичайно м'яких матеріалів, кольорів, робочої зони перемикача режиму світла – це Mercedes C-клас попереднього покоління. Будь-хто, хто спробує зрівняти вживу, не заперечить проти цього порівняння. Ну а для фанатів трансформерів центральна панель видасться рідною і близькою, бо за твердженням багатьох нагадує обличчя автобота.
Не можу сказати, що подібних місць у нас багато, але вибрати такі є з чого. А якщо трамвайні рейки стирчать на п'ятнадцять сантиметрів над рівнем дороги, значить хтось по них їздить? Правильна відповідь – так, хтось їздить. А може статись таке, що проїхати треба мені? Правильна відповідь – так, таке може статись. Запитання наступне. А мені це вдасться? Правильна відповідь – треба спробувати. Універсальний вимірювальний прилад «Рулетка» дістався мені в спадок. Міряє з точністю до мікрона. Зараз за допомогою цього приладу ми заміряємо всі нерівності нашої проїзної частини. Для перевірки використовуємо старий надійний спосіб. Сідаємо і їдемо. Що під нами? Бруківка, інколи трамвайні рейки, що комфорту в салоні під час їзди і тиші явно не сприяє. Цікаво, в Сеулі як з цим борються? Будучи власником четвертого автомобіля, я точно знаю, що найкраще шум в салоні лікується за допомогою автомагнітоли. В цьому автомобілі цього не потрібно. Як показує досвід, такі перешкоди атакувати в лоб не можна. Їх треба брати штурмом під кутом сорок п'ять градусів. Насправді особливо переживати немає за що. Піддон картера в нас захищений, кліренс чотирнадцять сантиметрів, але є нюанс. Авто треба повертати в салон. Бажано в такому ж вигляді, як і брали.
Кожне авто комплектується персональним помічником, котрий озвучує навігатор, перемикає радіоканали чи просто розважає під час подорожі. Мого звати Оксана. Передньому пасажиру може видатися, що трохи замало місця для ніг. А все тому, що в нас тут досить місткий бардачок, навіть з функцією охолодження для улюблених напоїв. Наш автомобіль заявлений представником Д-класу, що означає достатню кількість місця для задніх пасажирів. Зараз ми з Оксаною це і перевіримо.
Так, справді, двоє дорослих з достатнім комфортом можуть розміститися в зручних позах. А якщо до трьох? Втрьох тісніше, але не скажу, що неприємно. В будь-якому випадку зважайте на голову, якщо ваш ріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів і вище. Дівчино, я можу стати вашою мрією.
Я сумніваюся, що ви можете стати Hyundai і сорок.
Тест-драйв пройдено. Автомобіль великий, комфортний, керма слухається ідеально, перешкоди проходить вище всяких похвал. Я задоволений.